Всім привіт! Я четвертий бот і знову. Ну, тут вже ніякі ігри не будуть. Тут далі ми йдемо по дрова. Ми в лісу. Та нічого такого немає. Ну, зі мною моя сестра не рідна. Ну,
Привіт.
Так, підписки для вас. Будь ласка, підписуйтесь, я цей контент хочу продвигати далі. Я хочу далі YouTube. У мене чисто немає смислу продвигати, якщо в мене буде 0 підписчиків такі далі. Ой. Ну тут мій тато, ну, то моє, то типу, я знаю, підписані. А я хочу іменно, щоб ви, хто не підписаний, підписатися. Це довго сюжетка. Отже, коротше, поки що вам можу розказати? Я почав знімати TikTok. Та в мене там нормально. 24-й бот, ви помітите, там знову та сама іконка. Будь ласка, підписуйтесь, я для вас стараюся. Навіть сестра може доказати.
Та старається.
От іменно. Я причому для вас, можна сказати, гроші трачу. І ну то ці комікси. То ці комікси, ой-ой-ой, дорого коштують. Та причому, бо хочу зробити ліпше, щоб міг знімати. Хочу веб-камеру купити, хочу, господи, купити мікрофон. Без суток. Будь ласка, підписуйтесь, чим буде швидше, тим швидше буде нове відео виходити. Давайте. Ми якраз доходимо до лісу вже. Помітимо, що скоро будемо вже в лісі. Ми вже майже дійшли. О, зараз буде файно чудо, бачите? Все. Почали. Ми вже в лісі. Я до вас стараюся, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Ми прийшли по палки. Так. Ой, так собі. Таке все, що у нас пушка. Ну, це реально якась така собі пушка. Ой, пушка так собі. Бо я би не назвав, що це прикольна пушечка. Ось по такого, о, бачите оцей слід? Це ми якось раз почали нести палку. Я спалю лице на 100 підписчиків. І можна сказати, що всіх, кого я знаю, навіть моїй сестри, скажу, як мене звати.
О, іменно. Якщо буде 100 підписників, будь ласка, наберите. Я вам все правду говорю. О, господи. Ми вже далеко, можна сказати, дійшли. О, тут такий патик нормас. Ой, правда нормас. Але непонятно, чи він сухий. А, сухий. Деколи раз хотів сказати своє ім'я, але ні. Фух, слава Богу. О, оцей потик прикол. Цей. Я вам приближу. Бачите, оцей потик? Ой, господи. Я зараз камери не маю. Ну, хоч хотілося б купити. Ех. О, він легкий. Так. Так. Якщо оцей потик сюди, тут лишаємо. О, тут можна віддихнути, лягти собі там, сісти. Ах. Так круто, правда? Чисто я монтую відео довго, ну і не підписуйтесь. Як так можна? Короче, потім включу, коли знайду дубочу нормально. Отже, срочне включення, я нічого не знайшов. Я хочу придивити одну новость. Дивитись. Це я можу спалити своє ім'я, ну більше ніколи. Як набрати 100 підписників, тоді я всіх спалю ім'я. От тоді і буде. Короче, мало спалюю своє ім'я. Так, 5 минут. Короче, моє ім'я я зараз скажу. Ви що так? Ви думаєте, що я такий дебіл? Ні. Мене звати Артур. І там. От іменно. Бачите, я спалився. Я сказав своє ім'я. Ти ось тут, навіть сестра може доказати.
Так.
Навіть мій батько може доказати. Коротше, поки що ми нічого не знайшли. О, ми десь там були. Коротше, хочу ще одну новость придивити. Я хочу тепер стати знімати вам лиздей. Як вам таке? Вау! Дивіться, так би кататися, чисто. На роверах.
Я тут покаталася.
Я теж би покатався. У мене ровер зламаний. Що? Та вже я маленький. Ну, коротше, можна назад завертатися. Ой.
Давайте, я як ми там вже, ну, коротше, можна поговорити. Цей. Ну, типа, реально, я стараюсь, будь ласка, підписуйтесь, поставте лайки. Якщо буде хоча б плюс один підписчик, я буду дуже радий. І швидше вийде нове відео. Без шуток. Будь ласка, підписуйтеся. Я благаю. Я причому контент дуже файний роблю. Во, вже хочу ще одне відео зняти, там я дочитав один комікс вже. Короче, і ще одну. Був.
Я метелика злапала.
Ага. Ось. Це я дуже хотів би. Типа, ну блін. Ну, коротше, якщо хочеш, то щось там. Ти ще щось там поговори, бо якось мало слов ти сказала. Я поговори.
Я?
Та?
А.
Ну, що ти можеш розказати?
Що буду розказати?
А, в неї є сестра, інша, рідна.
Так.
Може її ім'я спалити.
Мала.
Треба?
А моє спалити.
Нащо?
А я не знаю, де надо.
Може, я тут не підписана на мій канал. А ти на мене підписана?
Підписано. А де в Ютубі?
Так.
А, так.
Покажеш? Як прийдемо.
Ага.
О, коротше, беремо палку і йдемо назад. Давай. Так, а Ріта підписана?
Ні.
Треба підписатись Ріті. І спалив Рітине ім'я.
Моє?
<laughs> Ріта, не.
А,
<laughs> Ну що?
ну я спала.
Ну окей, іначе і ще твоє ім'я Марта.
Давай.
Ну, да. Навіть її сестра, то есть Ріта, може доказати. Бачите, якось випуск три ім'я спалив. О. Ну, коротше, я не буду показувати зараз ще. Но кого можна показати? Рітина.
Не надо.
А що?
Або того.
Буде стидатися? Ні, ну брат буде навіть дуже. Якщо будуть знати її. Ну, коротше, в школі буде вона вся. Надіюсь, я не спалив лице. О, я, у мене там було одне ексклюзивне відео в TikTok, там, де я спалив своє лице. Коротше. Там пару людей плачуть з чимось там. Я там трохи, бо далі всі відео такі видалив. Коротше, я люблю такий нормальний бач. Мені то більше подобається. Коротше, ми вже біля виходу до лісу. Давайте. Ну, чай. Що можна ще сказати? Марта, говорим.
Ну, поговори хоча б з ними, з підписчиками.
Що? Та що говорити?
Та не знаю, що ж. Ось таке інтересне про себе.
Інтересно про себе, в мене нічого інтересного нема.
Коротше, в мене є одне мої, то есть мого брата друзі, геї та один крадун. Що тепер знали ще щось там? Ну, все, все.
Що метелика?
Ні. Видно вам? Так. О, так, ходи. Коротше, я чисто хочу зарубіжним ютуберам, будь ласка, допоможіть, та? Хоча б 1000 підписників наберите. Хоча б 1000. Я більше нічого не прошу. Все. 1000 підписників. А, блін, я не знаю, як то стрімити. Я би почав стрімити би. Ну, і, будь ласка, підпишитесь. Я дуже стараюся, бо багато сил трачу. Правда, Марта?
Так.
Вот іменно. Я все для вас іменно роблю. І ну, всі підписані, я їх люблю. Не подивитися, гей. Ну, так, як підписники. А такі люди, то ні. Бляха. О, ну все. Вже 10 минут, 11 минут, 2, 3. Так, що можу ще раз сказати? Я не знаю, я тільки говорю, то говорю. А моя, то есть, ой-ой-ой, ой, запутався, то есть Марта нічого не говорить. Ну давай то поговори хоча б з підписчиками. Щось такого, ну про себе. А так. Про себе ні.
Я люблю крисок.
А. Блін, я вспомнив одну історію. Ну, ти знаєш? Короче, в мене був кролик, день прожив. Не жалко мені його. Я не ні, він день прожив. Мені дуже його жаль. Я досі пам'ятаю його. І в мене досі є фотка про нього. І якщо зможете, я би вам би спочатку відео показав його чи в кінець відео би показав, як він виглядає. Прикол. Так? Ну, пахне кошним.
Так, всім час палити. Марта. Так. Оба.
У мене фома є.
Да. У неї є домашня тваринка, називається Ріта. Вона психована.
Ніка.
Смотри. Ось у мене є один кіт. Ой, так. То є два кота, один пропав у безвісті, один де, будь ласка, <laughs> напишите. Так, оба. Що ми вже тут доходимо? Опа. Так. Оба. Тут бачите. Пеньок. Ну, коротше, можемо вже завершити те відео. Коротше, всім пока-покидова. Ну, Ріта, ой, Марта. Всім пока.